Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми, дорогі брати і сестри, святкуємо велике свято, День пам'яті святителя і чудотворця Ніколая. Святитель Ніколай, ось він народився в III столітті в Малій Азії. Ось його батьки, вони були благочестивими, віруючими людьми. І слід сказати, що батьки святителя Ніколая, вони довгий час були бездітними, вони не мали дітей. Але вони постійно молилися, щоб Господь послав їм дитину. І вони дали таку обіцянку Богу, що якщо в них народиться дитина, вони її посвятять на служіння Богу. І, звичайно, ось кожна молитва, вона Богом почута. Бог чує кожну молитву. Но дуже часто Господь не завжди дає те одразу, чого ми просимо. Господь деколи чекає, хоче подивитися, чи ми постійні в молитві, хоче подивитися, чи ми до кінця віруючі. Ви знаєте, коли людина чогось просить Бога, вона завжди повинна мати крепку віру, що Господь їй це обов'язково дасть. Ось святий праведний Іоанн Кронштадтський, він говорить, що якщо ти молишся, але ти не віриш в те, чого ти просиш, то не надійся щось одержати від Господа. Тому, коли ми просимо чогось Бога, ми повинні повністю вірити в те, що Господь нам це дасть. Звичайно, ми не знаємо коли, но Господь нам це дасть тоді, коли нам це буде потрібно. І так було і з батьками святителя Ніколая. В них народився хлопчик. І слід сказати, що мама, вона була хвора, і під час родів вона ісцілилася від тої хвороби, яку вона мала. І святитель Ніколай, він змалечку виховувався у благочесті, він любив молитися, він любив служби, він любив стояти в храмі, і довго він стояв у храмі на службах. Він любив читати священне писання. І коли святитель Ніколай підріс, ось його дядько, він був єпископом, і він рукоположив святителя Ніколая в священник. І у святителя Ніколая було таке благословіння, послушання, як проповідувати. Він служив служби, проповідував, розказував проповіді. І святитель Ніколай, він дуже любив всіх людей. Він старався всім, хто до нього звертається, хто до нього приходить, він старався щиросердечно допомогти. І одного разу був випадок, що в тому місці, де жив святитель Ніколай, ось був чоловік, який мав три доньки, вже дорослі доньки, і ця сім'я, вона збідніла. Вона почала бідно жити, і батько почав вмовляти своїх доньок, щоб вони йшли і заробляли на життя таким блудним гріхом.
І він вже був вмовив своїх доньок. Но про це дізнався святитель Ніколай. І він не хотів, щоб ця сім'я впала в такий великий гріх. І він ночою прийшов і підкинув 3 мішечка з золотом. І коли ця сім'я знайшла це золото, ось вона вже на цей гріх не йшли вони робити, і так святитель Ніколай осиротував цю сім'ю від цього гріха. І святитель Ніколай одного разу відправлявся в паломничество в Єрусалим, і він побачив, як на корабель заходить сатана. Ми знаємо, що злі духи, біси, ось вони невидимі. Але дуже часто ось Господь святим відкриває, ось дає таку благодать, що вони можуть бачити цих бісів. І святитель Ніколай, він побачив сатану, який заходить на цей корабль, і він знав, що сатана хоче потопити цей корабль. І коли вони плили, ось то стався шторм великий, цей шторм бив цей корабль, і корабль почав тонути. І люди, вони знали святителя Ніколая, вони знали, що він великий молитвенник. Вони знали, що по його молитвах відбувається дуже багато чудес. І ці люди почали просити, щоб святитель Ніколай помолився, і ця буря вщухла. І так і сталося. Після того, як святитель Ніколай помолився, буря вщухла, море стало спокійне, і корабль приплив до того місця, куди він плив. Після того, як святитель Ніколай поклонився святиням Єрусалима, побував на гробі Господньому, ось святитель Ніколай, він хотів піти в пустелю, тобто він хотів стати монахом. Но Господь для нього готовив зовсім інше служіння. Ось йому було видіння, в якому Пресвята Богородиця і Спаситель вручають йому Євангеліє і омофор. Омофор – це облачення архієрейське, тобто владики, які носять омофор. Тобто це було таке благословіння і йому предсказання на те, що він має стати владикою. І дійсно так сталося. Ось його пізніше рукоположили в архієпископа Мир Лікійських. Мир Лікії – це було таке місто, де святитель Ніколай став архієпископом. І святитель Ніколай, він старався завжди всім допомогти. Хто до нього приходить, він старався зробити так, щоб ця людина від нього пішла втішеною. Щоб вона старався чим міг, тим допомогти. І в 325 році в Нікеї відбувається перший Вселенський собор, на який приїхали владики зі всього світу. І також був на цьому першому Нікейському соборі Вселенському був святитель Ніколай. На першому соборі засуджували єресь Арія. Був такий лжевчитель Арій, який неправильно вчив про Бога.
І владики зібралися для того, щоб поговорити про цю єресь, обсудити її і визнати, що вона є неправильною, що так вчити не можна. І скільки Арію не доводили доводів, він все одно нікого не хотів чути. Він нікого не хотів послухати. Він тільки наставив на своєму. А святитель Ніколай, він був такий гарячий вірою, гарячий характером, і він цього Арія вдарив по щоці за його богохульство. І після цього ось святителя Ніколая заборонили священнослужіння, тобто, що він не міг служити. І після того, як його заборонили священнослужіння, ось Господь явився не одному, а зразу декільком владикам і сказав, що святителя Ніколая потрібно назад возобновити в священнослужінні, щоб він знову міг служити. Тому що ось він зробив так, як йому відкрив Бог. Тобто, що він нічого поганого не зробив. І знову святителя Ніколая возобновили в священнослужінні. Слід також сказати, що святитель Ніколай, він ще жив, от його юність і такі молоді роки проходили в роки правління імператора Діоклетіана. А ми знаємо, що імператор Діоклетіан, він був гонителем християн. Він гнав християн, переслідував, садив у в'язниці, вбивав християн. І також за Христа і постраждав святитель Ніколай. Святителя Ніколая ось посадили до в'язниці. Він також за те, що він священик, за те, що він християнин, він сидив у в'язниці. Но, слава Богу, Господь його зберіг, і він мученицькою смертю не помер. Він вже помер пізніше, вже у мирні часи, ось коли гоніння на християн припинилося. І слід сказати, що як святитель Ніколай допомагав людям під час земного життя, так і святитель Ніколай допомагає людям і після своєї кончини. І по сьогоднішній день ось святитель Ніколай робить багато чудес. Ось хочу розповісти дві історії, які на проповіді розказав владика Арсеній Святогорський. Ось про знайомих йому людей, ось він розповів одну історію про одну знайому монашку. Ця монашка була ще дитиною в роки Голодомору, 32-33 рік. І як вона розповідає, з їх сім'ї було троє дітей. І роки були важкі. Для того, щоб поїсти щось, батько розпарював гілки липи. Каже, вони сідали біля цих гілок і гризли кору, як, каже, кролики гризли, щоб просто щось поїсти. І мама одного разу взяла своїх дітей, вони жили неподалік від Сум, на хуторі, вона привела їх в Суми, ось завела на вокзал, посадила на лавочці і сказала: ви тут чекайте, я за вами прийду. І сама пішла. Ось мама хотіла їх залишити. Чому вона хотіла їх залишити? Тому що при живих батьках ось в дитячий будинок не брали.
А так би їх могли забрати ось дитячий будинок, тому що вона надіялася, що в дитячому будинку ось хоч щось дають їсти. І вона думала, що от в дитячому будинку вони будуть хоч щось їсти, і так вони виживуть. Тому що вдома взагалі нічого не було, і вони мають померти. І ці діти сиділи на цій лавочці, час просиділи, два просиділи, вже довго чекали, а мама все не приходить. І вони думають, ідемо пройдемося, може ми знайдемо маму. Ідуть, бачать базар. Зайшли на той базар, ну, роки були голодні. Ось на тому базарі практично нічого не було, і людей майже там не було. Вони сіли на прилавці, і, як розповідає, каже, ножками тріпали. І тут приходить біля них якийсь дідушка. І каже, а ви чого тут сидите? Вони кажуть, ми маму чекаємо. Каже, ви, напевно, голодні. А ми так їсти хочемо, вони розповідають. І каже, і він каже, да, ми голодні. І він достав з торби велику буханку хліба. І каже, такий хліб був, що з нього ще пара йшла. Каже, як ніби з печі витягнутий. Каже, він нам його дав, ми на нього зразу напали, почали його їсти. І ми через той хліб так їли голодно його, що ми й не замітили, куди він пішов, чи куди він дівся, цей дідушка. Каже, ми наїлися, ще трохи посиділи, ну і думаємо, йдемо туди, де нас мама лишила. Прийшли вони знову, почекали там, ну думаю, будемо йти шукати нашу маму. Ідуть, по дорозі проходять біля церкви. А старша дочка каже, в мене пам'ять була добра в той час. Каже, я згадала, що ми, коли з мамою йшли, ми тут проходили. Ідуть далі, дивляться, тут ми повертали, тут ми йшли, побачили знайому дорогу. І так помаленьку до вечора вони повернулися додому. Постукали в двері, мама відкрила, побачила їх, розплакалась, обійняла. Звичайно, слава Богу, Голодомор вони пережили. Залишилися всі живі, ніхто не помер. І пізніше вони почали ходити в церкву, почали ходити в храм. І коли вони прийшли в храм, у храмі вони побачили, ось сама старша дочка, вона побачила в храмі ікону святителя Ніколая в повний ріст. Тобто святитель Ніколай був повний ріст, така велика ікона. І вона на цій іконі побачила того, хто їм дав хліба. Тобто святитель Ніколай їх в той час спас і нагодував. <clears throat> Також і пізніше ця монашка, ця дівчинка сама старша, вона стала монашкою. І також хочу розповісти ще одну історію, яка вже сталася в роки Другої світової війни. Це було в Києві. Звичайно, роки ці також були важкі. Чоловік був на фронті, мама сама виховувала дітей. І, ну, як роки були важкі, також не було що їсти, і мама їхня померла.
І діти знали, що над покійником якісь читають молитви. На які молитви читають, вони не знали. Вони почали шукати, знайшли якусь книжку з молитвами, почали читати, а це оказався акафіст святителю Ніколаю. І самий старший син почав читати цей акафіст святителю Ніколаю. І там в акафісті є такі слова: «Радуйся і мертвецев оживлення». І коли він тільки сказав ці слова, його мама глибоко вдихнула, почала дихати і таким чином ожила. І вона ще після цього ще багато років вона прожила. Тобто ми можемо побачити, що святитель Ніколай, він робить дуже і дуже багато чудес. І в сьогоднішній день він допомагає нам. Ми, може, не зразу це замічаємо, ми, може, не зразу це бачимо, але його поміч, вона завжди нам допомагає. Ось преподобний Силуан Афонський, він розповідав такі історії, ось про знайомих монахів, яких він знав. Він розказував, що про одного отця Романа, каже, який в миру, ще будучи маленьким хлопчиком, з конякою саньми переїжджав зимою через Дон. Ну, він замерз, льод був, вони переїжджали, але льод провалився, і вони з підводою, з конем пішли під воду. І він був ще таким юним, ще молодим хлопцем, не сильним. І він не міг ось витягнути цю коняку з цією підводою. І він сказав, так помолився такими словами: «Святителю Ніколаю, допоможи мені». І каже, потягнув за вуздечку, і каже, витягнув цього коня і разом з цією підводою. Тобто святитель Ніколай йому допоміг. Також преподобний Силуан Афонський розказав ще за одного монаха, отця Матфея, який, каже, в миру був, Міша називався. І каже, він в дитинстві пас вівці батька. Каже, він сам, каже, був таким ростом, як, каже, вівця, ну, малесенький був, ще маленький хлопчик. Одного разу він пас ці вівці і побачив, як біжать вовки. Каже, він дуже злякався. Він сказав: «Святителю Ніколаю, спаси нас». Каже, коли він сказав ці слова, ось ці вовки розвернулися і побігли назад в ліс. І таким чином святитель Ніколай ось спас. І тому знаєте, що коли би до нас не прийшла якась біда, коли би в нас були якісь негаразди, якась скорбота, униніє, завжди пам'ятайте, що в такий час потрібно молитися. Потрібно просити Бога, потрібно просити Божу Матір, Потрібно просити святителя Ніколая, святих, щоб вони нам допомагали. І вони неодмінно прийдуть і нам допоможуть. Чи пошлють тих людей, які стануть нам зараз в цей час в пригоді. Но ми завжди повинні молитися. Ми ніколи не повинні унивати. Як би важко не було, моліться. І Господь все так управить, щоб спасти нас і нашу душу. Ви знаєте, святителя Ніколая ось найбільше люблять діти. Да? Тому що діти завжди на святителя Ніколая в себе знаходять під подушку якісь подарунки. Да? Ну і знаєте, і дорослі люблять святителя Ніколая, тому що святий Ніколай їм допомагає. Люди моляться, і вони дійсно отримують поміч від святителя Ніколая. І <clears throat> сьогодні